Притча "Мама". Усе життя я соромився своєї матері. У неї не було одного ока, і вона здавалася мені потворною. Жили ми бідно, батька я не пам'ятав, а мати... Хто дасть хорошу роботу такій, як вона, одноокій? І якщо мене мати прагнула одягнути трохи краще, і в школі я не відрізнявся від однокласників, то вона в порівнянні з мамами інших дітей, такими гарними і ошатними, здавалася потворною жебрачкою. Я, як міг, приховував її від друзів, але одного дня вона взяла і прийшла до школи, просто скучила, і підійшла до мене при всіх. Як тільки я крізь землю не провалився, лютуючи втік світ за очі, а наступного дня, звичайно ж, уся школа тільки й говорила про те, яка в мене потворна мати. Ну, чи мені так здавалося, і я зненавидів її. Вже краще б у мене взагалі не було матері, ніж така, як ти. Краще б ти померла, кричав я тоді. Вона мовчала. Найбільше я хотів скоріше піти з дому, піти від матері, та й що вона могла мені дати? Я старанно вчився в школі, потім, щоб продовжити освіту, переїхав у столицю. Почав працювати, одружився, придбав будинок, з часом з'явилися діти. Життя посміхалося мені, і я пишався тим, що всього досяг сам. Про матір я й не згадував. Але одного дня вона приїхала в столицю і прийшла до мого дому. Діти не знали, що це їх бабуся. Вони взагалі не знали, що в них є бабуся, і почали сміятися над нею. Адже моя мати була такою потворною. Давня образа захлеснула мене. Знову вона тепер хоче зганьбити мене перед дітьми й дружиною. Що тобі тут потрібно? Вирішила дітей моїх налякати, шипів я, виштовхуючи її за двері. Вона промовчала. Пройшло декілька років. Я досяг ще більших успіхів, і коли зі школи прийшло запрошення на збори випускників, вирішив поїхати. Тепер у мене не було причин соромитися. Зустріч пройшла весело. Перед від'їздом вирішив побродити містом і сам не знаю, як вийшов до свого старого дому. Сусіди упізнали мене, сказали, що моя мати померла, і передали її листа. Я не особливо засмутився, та й лист спочатку хотів викинути, не читаючи, але все-таки розкрив. Здрастуй, синку, пробач мене за все.
За те, що не змогла забезпечити тобі щасливе дитинство, за те, що тобі доводилося соромитися мене, за те, що без дозволу приїхала у твій дім. У тебе красиві діти, і я зовсім не хотіла їх лякати, вони так схожі на тебе. Бережи їх. Ти, звичайно, не пам'ятаєш цього. Але коли ти був зовсім маленьким, з тобою сталося нещастя, і ти втратив око. Я віддала тобі своє. Більше я нічим не могла тобі допомогти. Ти всього добився сам, а я просто любила тебе, раділа твоїм успіхам і пишалася тобою. І була щаслива, твоя мама. Шануй батька твого і матір – це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб був ти довголітнім на землі. Послання до Ефесян святого апостола Павла.